Це корпус факультету фізичної культури та здоров'я людини. Саме тут навчаються студенти спеціальності нуль сімнадцять "Фізична культура і спорт". Майданчики для спортивних ігор. Класна річ. Тут одночасно можуть грати чотири волейбольні або баскетбольні команди. Світлі, великі та сучасні аудиторії. Що ще потрібно для навчання? Зона кросфіту. Гімнастичний зал. Футбольне поле зі штучним покриттям. Все це створено для того, щоб саме ти став успішним тренером, крутим фітнес-інструктором, менеджером зі здорового способу життя, поважним викладачем та результативним консультантом зі здорового способу життя. Запрошуємо на навчання за спеціальністю нуль сімнадцять "Фізична культура і спорт".